Несамовито вітаю, шановне панство. Зараз я вам розкажу казочку, як мій підписник і товариш вирішив самостійно підібрати комплектуючі і зібрати ПК своєї мрії, ну або скоріше, щоб я йому зібрав. Хоча міг просто апгрейдити того, що вже був, бо ж непогана машина. Взагалі в нас найоптимальніше поєднання проца і карти, а саме народний Ryzen 7500F і RTX 4070 Super в його улюбленому стилі Asus TUF. Не все, але навіть монітор прикупив 32-ї діагоналі Quad HD від Asus. Отже, жив був підписник каналу і мій товариш, ще й військовий до того ж, і вирішив він зібрати ПК в 2018 році ще. Зібрали ми йому компика, мамка доволі хороша від MSI Tomahawk ще побігала, одна з перших оператив DDR4 від Kingston на 2400 МГц, от її можна було б уже й змінити. Процик спочатку був Ryzen 3 2200 з Вегою 3 без відяхи, а потім Ryzen 2700X, ну і різні відяшки. Ну машина хоч куди, апгрейдився компик, працював, все було окей. І от психанув якось бро і сказав, що хоче нового ПК. Я кажу, навіщо? А він каже, хочу і все. З картою 4070 Super, щоб запустити того ж сталкера на ультрах і щоб все було чікі-піки. На мою пропозицію змінити застарілий Ryzen 2700X на умовний 5800X 3D або 5700X 3D з Аліка недорого, поставити оперативу на 3632 ГБ і нову карту, і отримати пушку-ракету, почув відмову і бажання зібрати ПК з нуля. Річ у тім, що він бачив декілька збірок на каналі, одну з них білий налив, так, це досі, як на мене, топчик за свої кошти, і от захотів собі поєднання цього проца і карти, тільки не дешман, а в кращому виконанні самих залізяк. На мої аргументи, що це залізо хоч і новіше і має більше перспектив на майбутнє, але не буде краще по продуктивності, знову отримав відмову. Ну от хочеться людині себе порадувати чимось в житті новеньким, і все тут. Я майже не втручався в вибір, лише тільки іноді, коли він щось запитував. І от побачимо, що ж там вийшло. Тому готуй попкорн, поїхали. Ну і перше це монітор. Вирішив замінити старий. Ось такий в нього був, вже застарілий, замацаний, ну і дуже повільний. Змінювати його треба, особливо враховуючи те, що це буде ігровий ПК. Саме для ігор він і збиратиметься, а на такому вже і не комільфо. Інша справа Asus TUF Gaming, повна назва перед вами. VA монітор. Мій аргумент, що в динамічних шутанах краще IPS, адже зазвичай в них швидша матриця, ну якщо нормальний монітор. Цю пропозицію було відкинуто, адже і ціна йому підійшла, бо акція і заокруглення є, таке як хотів. При такій діагоналі заокруглення це зручно, з низьким motion blur, як заявлено, і відгуком в 1 мілісекунду. Частота 165 Гц. Що ще треба для задоволення не кіберспортсмену, а так, чисто для себе. А взагалі історія з Asus TUF почалась з картою. Він взяв карту і от і понеслось. Тож ось вона, Asus TUF Gaming B650E Wi-Fi. Благо не проігнорована була пропозиція взяти з Wi-Fi і Bluetooth. В даному випадку Wi-Fi 6E, чого досить.
І Bluetooth 5.3. Адже всілякі там USB-свистки то вже не те, треба саме модуль і буде що треба. В нас 8 плюс 2 фаз живлення до 60 ампер. Означає, що жити вона має довго і щасливо, і пережити ще не один набагато більш потужний проц, як попередня мамка. Ну добре, проц. Ой, щось мені це нагадує, що там? А це стікер з того ж магазину на Аліку, де я брав якось 7500F. І щоб довго не чекати, такі хлопці, котрі хочуть ПК тут і зараз, беруть такі проци, трохи переплачуючи. Навіть не трохи, бо на Аліку люди брали їх менше, ніж за 100 баксів навіть, 3,5 до 4 тисяч гривень.
А пахне як.
До речі, не дивуйтесь, що пальці в кадрі іноді різні. Я іноді знімаю, як власник сам пробує збирати свіже ПК. Отже, проц на базі, і тепер саме час поставити оперативу. На жаль, затримка з доставкою вийшла, далі покажу, що ми замовили справді. А зараз поки тимчасово Kingston, з котрим я думав збирати якось собі новий ПК, але з появою в мене міні-ПК і невдалим виходом нових Intel, особливо за їх прайс, я щось передумав поки збирати собі новий ПК. Тут в нас 6400 МГц, і для цього проца це стеля. І не кожен екземпляр навіть буде стабільно працювати на 6400. В ідеалі 6000 із низькими таймінгами, ну 6200, що було ну прямо цукерочка. Але спробуємо цю, згодом поставимо іншу. Накопичувач звичайний, без радіатора, дещо застарілий, зате дешевий NV2. Так, це не топ по швидкості, так і по виконанню, але буде працювати під систему, що треба. Хотів було зняти наклейку для кращого відводу тепла підписник, на що я заперечив. Адже, друзі, ви втрачаєте гарантію, знімаючи наклейку з Kingston. На ній про це й написано, до речі. Вона і так буде нормально відводити тепло.
А.
На рахунок же ж підстав від Asus, то вони виглядають так.
Я сейчас вообще з усім нахер роздеру.
Язичок, звісно б, не завадив, без кухонного ножика власник не розібрався. А так, в принципі, закрутив і все. Наступним етапом вирішили ставити башту, і ось тут мене чекала підстава. Ну і власника також, капець. Я радив трохи не те, а те, що вже сам пробував, але власник вирішив взяти навмання, на удачу, щоб воно приїхало з одного магазину все разом, бо не було того, що я радив там.
<laughs> No, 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 no.
Так ось, що це за карлик, маму його? Башта від ID Cooling Frozen A400. Господи, за що? В тому корпусі, що буде, він виглядатиме як мікроб. Але секундочку. На розетці то написано розмір вентилятора 123 мм і TDP 180 Вт. Пардон, що?
Що?
Ну от дивіться самі, власнику ж не здалось, і мені також, і ви бачите.
Тут 90.
Навіть не 3, а там пишеться 93, поняв?
Я поняв, що я попав.
Ну не бляха ж муха. Ну от порівняємо із 120-кою корпусною. Ну ось, навіть поміряємо, тут 120. Єдина радість. Тут 4 теплових мідних трубки і 90 максимальних ватт нашого процесора має в принципі відвести. Але ж ми то знаємо, що менший вентиль дорівнює більше шуму зазвичай. Ні 120 мм тобі, ні тим більше 180 Вт він точно не відведе. Народ, ви хоча б дивіться відгуки про товар, що купуєте, або огляди, хоча б коротко, щоб не закінчувались ваші інтриги от таким от результатом. Тому власник буде замінювати, хоча я відчуваю навряд, бо немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Це факт. Тішить те, що він коштує менше 900 гривень, але все одно неприємно.
Меня кинули как лоха.
Що, просто капельку, да? Небагато ж її тут.
Так. Ух ти ж.
Хватить? Оп. А, блядь.
Файно сирнув. Це термопаста, що була в комплекті, і досить густа, до речі, і липне до кришки так собі. Ще й немає лопатки, щоб розмазати, я ж в кореша в гостях. Але на кухні в жінки-підписника щось знайшлося, вона, мабуть, гляне відео і буде рада. Вибач. До речі, що це? Щоб пиріжки мазати, мабуть, чи що? Ну і побачимо зараз, як виглядатиме цей мікроб в корпусі. Навіть Ryzen 7500F не очікував таку наругу таким дрищем над собою. Адже корпус у нас Be Quiet Pure Base 500DX. Досить застаріла модель, до речі, вийшов в 2020 році ще, але хітовий капець. Сподобався нашому героєві після перегляду відео, де бачив цей корпус в мене. Я збирав в такому, але в білому кольорі. Мені, якщо чесно, трохи приїлися вже класичні отакі корпуси ПК, але це на смак. Зате в нас все, що можна в фільтрах, навіть шумка на боковій стінці, і також на нього була знижка. Та все одно, як на мене, це дорого, бо більше 4000 гривень. Мій аргумент, що в першу чергу треба вкидати в відяху і проц, а корпус на здачу треба брати, бляха. Але з іншого боку, ну якщо подобається людині, бо дивишся як на картинку і радієш. Тому, якщо подобається, то так, треба брати. І тут саме той випадок, тож я тільки за. З попередньої збірки дещо залишилось також, а саме набір китайських кулерів. Я б манав їх ставити, але вже дуже власнику хочеться. Тому я переставив штатні кулери наверх два штуки на видув, один був позаду, і наперед тепер вліпили ці три китайці. Ну, не знаю, в мене таке враження, що ці 140-ки уважно дивляться на цього дрища 90 мм і тихо сміються. Блок живлення Chieftec Proton на 750 Вт, це також беушний блок, але цілком нормальний. Не знаю, як на мене, як нове, то вже все, але так захотілося, що зробиш. Також від попередника лишився вінчестер на 4 терабайти. SSD такого об'єму коштують шокуюче дорого, Тож це рішення цілком виправдане. Добре, що є гумки, котрі гаситимуть вібрацію. А ось це контролер до китайських кулерів. Кабель живлення, котрий, звісно ж, успішно посіяний, його треба шукати, бо в китайців роз'єми нестандартні. Без контролера не запустиш. Карта, як вже казав, з неї все почалося. Була акція на неї в Телемарті, всюди було дорожче. До речі, як вчасно, в Телемарті знову якраз розпродаж, великий бос розпродаж із 16 по 28 грудня. Встигне зайти на сайт і підібрати собі щось за класними цінами на геймерські девайси. Я собі також дещо придивляюся, бо карточки акційні з'явилися, та й не тільки, периферія, та й взагалі все, що пов'язано із геймерськими девайсами. Можна дивитись по категоріям, а можна все разом. Враховуючи, що розпродаж тільки-но розпочався, можна щось і підібрати. Не забудь слідкувати і вибрати подарунки собі та близьким. Супер ціни на геймерські девайси якраз під новий рік те, що треба. Посилання в описі. Переходь. Отже, хотілося якраз саме Asus TUF 4070 Super. Карта сама по собі, звісно, цукерочка. У мене була така на тесті. В комплекті традиційно перехідник, підставка під карту, липучка і всілякі папірці, і щось навіть зроби сам. 4070 Super взагалі прийшла на заміну 4070 звичайній. Оптималочка за свої кошти, якщо потрібно для Quad HD, і хочеться саме Nvidia. Недолік, як на мене, це 12 гіг відеобуферу. 4070 Ti Super, наприклад, має вже 16 гіг, тому непоганий запас є. Тут же запас не такий значний. Карта красива, чомусь мені подобається цей не дуже вичурний дизайн з мінімум підсвітки. Також є перемикач звичайного та тихого режимів. Охолодження хороше, тому впевнений, що звичайний режим не турбуватиме в плані шуму. Історія з плівками без язичків повторюється. Тут ще треба хист із стількома плівками. Ідеально виглядає як сама по собі, так і особливо в корпусі ця карта. Далі справа за малим: поставити цю кришку із шумкою, прикрутити Wi-Fi антенну і вперед. Але тут не чеканчик. Фігня в тому, що клавка стара, ще Windows XP, мабуть, бачила, походу. Звісно, має купуватися нова клавка, але нам то й налаштувати хоча б. Але ж не вийде поки. Все, що ми змогли, це кайфанути від того, що мамця бачить проц-оперативу, карта виводить зображення і на тому спасибі. Єдина радість – миша є.
Я тебя за то уважаю, Миша, что ты рисковый парень.
A few moments later.
Що ж, пройшло пару днів, довелось ще раз їхати до підписника, і в нас вже зате є оператива. Це ERDM Pro від Goodram, що має профіль Expo і навіть XMP профілі на 6000. 30 таймінги, і це просто супер. Саме подібно і хотілося, щоб ото не ризикувати, чи буде все нормально працювати і стабільно на вищих частотах, ніж любить Ryzen. Бо руками крутити підписник нічого не збирається, якщо там оновить BIOS чи скине BIOS на заводський, адже власник далекий від цього всього. І коштує ця оперативочка з підсвіточкою 32 гіга значно менше, ніж ось ця на 48 гіг від Kingston, також із підсвіткою. Тому поки ставлю її. І це прямо кайф.
Підсвітка не ліпить, ну якраз те, що треба, мені подобається, бо ті, що дуже ліплять, то вибачайте. Але біда прийшла, звідки не чекали, зараз розповім. До речі, знайшли таки у друзів шнурок для хабу також і для тих китайських вертух, щоб працювали. Ну і так виглядає сам ПК. Напишіть свою думку. От я б точно лишив передню панель без вертух з підсвіткою, але хочеться, ну хай буде. Поки немає власної клави, позичив також в магазині у друзів вітринні зразки TUF Gaming, щоб більше гармонії. Ігрова лінійка коврик TUF Gaming P1, миша M3 Gen 2 і, звісно, клава K3 Gen 2. Остання прямо кайф, пиловодостійка з тихими оптико-механічними свічами і дуже вже приємна ігрова клавка, як на мене. А взагалі всі посилання на комплектуючі з відео лишу в описі, там можна детально з усім цим познайомитись. І тут та ж сама біда, яку не чекали. Вже і експо профіль виставили ідеально прямо 6000 і 30 таймінги. Зняли наклейку з Моніка, налаштували вертухи, лише бери та тестуй. Але мені геть, ну геть не сподобався час увімкнення ПК. Ось тут у нас видно індикатори на мамці. Після увімкнення експо профілю оперативи застряє на ній, на індикаторі оперативи, себто прямо надовго. І вмикається новенький ПК, немов старий Pentium. Я засік навіть час. Від натискання кнопки живлення до вікна вінди хвилина 10, маму його, 70 секунд.
Ось. Хвилина 10, Саня.
Для нового ПК це просто жесть. Причому, якщо вимкнути XMP профіль, то все відбувалося набагато швидше. От вона, ложка дьогтю. Я чув, що деякі мамки Asus довго вмикають XMP профіль, і сам був свідком цього. Але на секунду, в нас BIOS останній, я спеціально його оновлював. Оператива сучасна і по всім параметрам має пасувати процу, а тут така лажа. І почалися позапланові експерименти. Притягнув ще два набори оперативи, отже, найдешевша із 40-ми таймінгами, без підсвітки, також 6000, з XMP профілем, без експо. З нею ПК, бляха, вмикається швидше, за 45 секунд. Хоча це також довго. Потім ставлю той перший набір 48 гіг небінарної оперативи на 6400 МГц і 32 таймінги. Вмикається вона за 44 секунди, що також, як на мене, не айс. Коротше, питання до Asus. Пропозиція вишукувати ідеально підходящу оперативу відкидаю, бо пробував три комплекти. BIOS останній, найсвіжіший. Напишіть на, друзі, хто збирає компи, чи помічали ви різницю швидкості саме завантаження ПК з мамками різних брендів. Наприклад, в мене в самого Asus TUF, але на AM4 сокеті. Питань немає. Помічав лише на парі тафок з DDR5 оперативою на AM5 сокеті. Але збирав тільки но коли залізо вийшло, як і оператива, давненько це було, і грішив на сирість. Але ж не думайте, що я наганяю. TUF класні мамки по залізу і надійності, он моя скільки служить, різні проци, відяхи, оперативку бачила і все окей. Але що це за косяки дитячі, я не можу второпати. Нарешті можна тестувати. Глянемо, як веде себе проц під цим дрищем.
На диво, за весь тест температура була біля 74-75 градусів при споживанні 90 Вт. Тобто проц наповну працює протягом всього тесту і не скидує споживання і частоти. Тобто кулера йому таки вистачає і він не шумить при цьому, тож лише естетично, по суті, він сюди не пасує. Взагалі ПК не безшумний, але доволі тихий вийшов, під навантаженням навіть. Без китайських кулерів було б іще тихіше. Окей, та нас цікавить головне питання, як він себе покаже в іграх, бо заради них він і збирався. Ну, це нам натякне 3D Mark Time Spy. Бачимо, що результат вище середнього із цим залізом. Не дивно, проц на всю працює, карта також в нас розігнана з заводу, тобто OC. Порівнюючи з іншими, то видно, що він обходить більшість протестованих тут конфігів на 87% аж. Тому спробуємо в парочці важких ігор. Почну, звісно, з того, що хоче пройти власник. Stalker 2. Компілює шейдери, аж очі в проца вилазять, на всю працює і споживає максимум, але тут з температурами бачимо, що все окей. Зайшов я у свій аккаунт Steam, де куплена гра, і власник, звісно, вирішив підпсувати статистику смертей мені в грі. Та й сам я поки фіг знає, як тут його пройти. Постійно мочать. Та ми не про це. Локація досить складна для заліза, особливо для проца, а в нас Quad HD, ультра пресет графіки, DLSS на якість і фрейм-генератор. Картинка, звісно, шикарна. Цілком грабельно, але видно, що вузьке місце в нас саме проц, якщо брати цю локацію, бо він пихтить, працює, але видно, що карта може трохи більше. Я думаю, восьмиядерний умовний 7700 Ryzen був би трохи кращим тут, але не факт. Він теж би запросто міг би довбатися в соточку. Така вже гра, такі вимоги до проців. Але повторюсь, краще такий проц і потужніша карта в ігровому ПК, ніж навпаки. В підсумку цілком грабельно, крута графониста картинка на великому вигнутому моніку, це кайф. Запустив також Кіберпанк на пресеті ультратрасування з якісним DLSS і фреймгеном. Близько 75-79 кадрів в середньому було. На такому високому пресеті графіки комфортно грати в Quad HD, але особисто я б трохи трасування посунув би вниз. Все одно зміни будуть непомітні, а от плюс 100 кадрів на високогерцовому моніку – оце вже кайф. Словом, грабельно. Відьмак, також пресет RT Ultra, Quad HD і якісний DLSS. Нагадаю, що гра не нова, он навіть трейлер перший Відьмака 4 вийшов, робота кипить, але ж тут після того, як додали трасування, карти були в шоці 3000 серії точно. 4000, як бачимо, все добре вже, за 100 кадрів, і це чудовий показник. Я вже добряче побігав і дивимось температури в іграх. Взагалі проблем немає, і після запуску гри він не стає гучнішим, що саме цікаве. Карта біля 60 градусів, найгарячіша точка 65 в середньому, пам'ять 62. Так, в нас не літо, але на літо є запас. З такими температурами і навіть вищими карта буде жити довго і щасливо, тільки термопасту змінюй. Думаю, цих трьох важкелезних ігор цілком достатньо, щоб скласти враження про те, що в нас вийшло. Наразі це поєднання найдешевший варіант увірватися в Quad HD Gaming. Збірка вийшла не без недоліків, але в цілому власник лишився задоволеним. Виглядає досить красиво І от якщо думаєш щось збирати подібне, заглядуй в опис. По можливості бери проц 7700 замість 7500F, карта окей, але якщо є можливість, то 4070 Ti Super, ось це було б воно. А там, до речі, і 5000 Nvidia презентують, от на підході вже в Телеграмі, до речі, про це постійно пощу новини, долучайся, до речі. Звісно, буду збирати із цими картами, тож, якщо цікаво, підписуйся, не пропускай, будемо разом все тестувати. Чекаю в коментарях, пиши, як тобі збірка, і до зустрічі!